Рівне, Майдан Незалежності, ранок першого вересня. Одинадцятикласники тринадцятого ліцею разом із викладачами та батьками вишикувалися для загальнонаціональної хвилини мовчання. Після цього учні поклали квіти до портретів загиблих випускників тринадцятого ліцею.
Сьогодні вперше ми почали на Майдані Незалежності з подякою тим героям, які загинули під час війни, і серед них вісімнадцять наших випускників.
Потому вже на подвір'ї навчального закладу розпочалася традиційна лінійка для першачків та одинадцятикласників.
Керівника
Крім того, ліцей вже не вперше долучається до акції «Донат замість квітів». Це дозволяє підтримати випускників ліцею, які нині на фронті.
букети ми перетворюємо на кошти для цього автомобіля, який буквально на наступному тижні вийде до наших випускників.
Це надзвичайно важливо, починаючи від окопної свічки, яка рятує життя, повірте, до автівок, бо пересування – це дуже важливо. Тому дякую кожному, хто долучився, за кожну гривню, оскільки океан складається з маленьких крапельок води, і кожна гривня є насправді важливою. Автівка буде доставлена нашому підрозділу і буде виконувати бойові завдання.
До слова, від першого вересня минулого року учні, батьки та вчителі тринадцятого ліцею зібрали кошти та передали вже четверту автівку. Окрім того, були й дрони, тепловізори, акумулятори та інше. Ілля Томашевський, новини Рівного.